На Вінниччині продовжують фіксувати та ліквідовувати наслідки масованої комбінованої атаки РФ. Найбільше постраждав Ладижин. Місто залишилось без світла, тепла та води. Постраждали четверо людей. Двоє з них госпіталізовані до лікарні. 7-річна дівчинка загинула. Її життя медикам не вдалося врятувати. В місті відновили подачу тепла до місцевої лікарні. Продовжують працювати над подальшим розгортанням альтернативної системи теплопостачання. Загалом без світла вранці в області залишилось 300 тисяч споживачів, але енергетикам вдалося швидко відновити електропостачання. Наші кореспонденти працюють на місці. Більше інформації про наслідки ворожої атаки розкажемо у випуску новин о 19-й годині.
Загалом повітряний простір в області зайшли 90 БПЛА, 23 крилатих ракети. І, на жаль, ми маємо влучання в цивільну інфраструктуру, в житлові будинки. На жаль, є влучання і в критичну інфраструктуру. Маємо ушкодження загалом більше 23 жилих будинків по Вінницькій області. Один будинок є багатоквартирний, двоповерховий, в якому проживає 21 особа. На жаль, він зазнав значних руйнувань, тому всі люди станом на зараз, це 8 сімей, відселені.